Так, сниться. Сниться війна, сниться, сняться хлопці, сняться якісь веселі моменти, але останній раз приснилось, що я біжу по очерету, це якесь болото, і за мною летіла еф пі віха. Я запутався в тому очереті, впав і вже, вже прям відчуваю, як вона жужить під вухом, і, і від цього і прокинувся. Да. Така була історія, і вона, я думаю, що у, у більшості хлопців такі, такі сни приходять. Чого хотілося з'їсти найбільше? Ну, знаєте, підрозділ — це ж велика така родина, і завжди хтось є в відпустці, хтось повертається з відпустки. А коли повертаються хлопці з відпустки, ніколи з пустими руками не їдуть. Щось везуть з дому, якісь печені, е, якісь м'ясо, якесь завжди кури, е, завжди якісь були, е, риба. Хочу передати окреме вітання по пану Анатолію Чеху за його найсмачнішу в світі рибу, якою нас пригощала його родина. Е, так що недостатку в їжі немає, є проблема тільки в тому, щоб був, був час її їсти, щоб влітку, е, щоб вона там десь не спортилась, якщо немає холодильника чи немає доступу до електричества, щоб трошки підтримати це все, протягнути. А так, я хочу сказати, якщо для когось олів'є і відбивна – це святкова їжа, то welcome to зе ес у, там у вас буде можливість спробувати найсмачніші страви України.